Доброго дня. Остались уже сутки до виїзду мого в Канаду. Сьогодні дуже гарна погода. Можна подивитися в місті Рівному. Сніжочок і дуже гарно. Що сьогодні хочу розказати? Сьогодні мій чоловік Вова поїхав <clears throat> здавати біометрію, біометричні дані в місто Львів. І тому ми не зможемо з ним побачитись перед виїздом. Мабуть, це основна така, така моральна травма, яка в мене зараз тут, в Україні, це тому, що я не зможу поїхати разом з ним. Я поїду одна, а потім він приєднається, коли вже буде можливість виїхати з України. Але ми йому робимо біометричні дані, здаємо, робимо візу для того, щоб як і буде тільки перша нагода, він поїде, приєднається до мене в Канаду. Що хотіла ще раз сказати? Про те, що дуже важко буду все розказувати, як там буде в аеропортах, тому що я людина, яка ніколи не їздила по аеропортах, і для мене це дуже великий стрес. Ми передивились дуже багато відео вчора. Тому якщо ви теж таки, така людина, як я, яка ніколи не їздила в, в аеропорт, ніколи не літала, і у вас великий стрес, то дивіться мої відео. Будемо разом з вами проходити цей стрес, або якісь це будуть невеличкі такі переживання. І будемо з вами разом їхати в Канаду. Дякую, підписуйтесь, ставте лайки. І все в нас вийде. Дякую.